Різдво – одне з найбільших християнських свят. Воно знаменує народження Ісуса Христа у Віфліємі. Українське Різдво пов'язане з віковими традиціями, які відрізняються в залежності від регіону. Наші прадіди чекали цього свята весь рік і ретельно готувалися. Господині прибирали оселі, прикрашали будинок, стелили святкові скатертини. Святвечір – свято, присвячене зустрічі світлого дня Різдва. Для святкової вечері господині зазвичай готували дванадцять страв. Найголовнішими з них були кутя та узвар. З появою першої зірки уся родина збиралася за святковим столом. Також під час різдвяного вечора молодь ходила по хатам та співала святкові колядки, за що господарі їх пригощали смаколиками. А яке ж свято Різдва? Різдво світле, Різдво казкове, Різдво сніжне, Різдво щасливе, Різдво родинне, Різдво веселе, Різдво тепле. Назвіть, яке свято Різдва, опираючись на картинки. Відгадайте, що це? Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять що? Краплинки, сніжинки чи льодинки? Сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Ялинка, їжачок чи каштан? Ялинка. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. Хто ж це? Пензлик, художник чи мороз?
Це мороз. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, тут ступає хто? Тато, Святий Миколай чи хлопчик? Святий Миколай. Під зелену під ялинку Миколай приніс корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній чарівні що? Подарунки, яблука чи книжки? Подарунки. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто ж це? Звісно, ведмедик, ялинка чи сніговик? Сніговик. Подивились ми в вікно, аж очам не віриться, все навкруг білим-біло і мете що? Хурделиця, мітла чи двірник? Це хурделиця. А хто ж приносить дітям подарунки на Різдво? Це Святий Миколай. Відгадайте, яка іграшка чи солодощі у торбі у Миколая за її тінню. Що це? Що це?
Назвемо, які подарунки лежать під ялинкою. Пірамідка, м'ячик, машинка, лялька, ведмедик. Котик Мурчик полюбляє бавитися з іграшками та ховати їх. Скажіть, яку іграшку сховав котик? Нема ведмедика. А тепер яку іграшку сховав котик? Зникла пірамідка. А тепер що сховав котик? Він сховав ляльку. А тепер що сховав котик? Машинку. Чого тепер немає? М'ячика. Молодці, малята!